Привіт, друзі! У цьому відео ми ознайомимося з основними проблемами криптомаржинальної торгівлі та те, як Primex прагне їх вирішити. Отож, давайте перейдемо відразу до теми. Отож, централізовані біржі домінують у криптотрейдингу, але їхня ліквідність фрагментована. Що це означає? На відміну від дексів, де користувачі можуть отримувати ліквідність через протоколи, C E X працюють ізольовано. Це означає, що користувачі одного C E X можуть торгувати лише з іншими на тій самій платформі, обмежуючи взаємодію ринку та створюючи арбітражні можливості. Крім того, зберігається занепокоєння щодо точності повідомлень ліквідності на C E X, хоча провідними постачальниками, такими як Binance та Coinbase, можна довіряти, у минулому були випадки підроблених обсягів торгів і порушень безпеки. Е, наступне це основні проблеми криптовалютних та деривативів. Більшість C E X переважно пропонують маржинальну торгівлю з допомогою криптовалютних деривативів. Ці похідні інструменти, такі як фьючерси та опціони, отримують свою вартість від базового активу, такого як біткоін або ефіріум. Однак це створює проблеми для трейдерів. Похідні фінансові інструменти не забезпечують реальне право власності на базовий актив, і крім того, вони часто вимагають K Y C для користувачів, які займаються торгівлею деривативами, що суперечить децентралізації та ненадійній природі криптовалют. Наступне це те, як Primex бореться з цим і як вирішує цю проблему. Перше, він не має вимог до K Y C для торгівлі з кредитним плечем. Наступне це уникнення проблеми із дотриманням нормативних вимог, пов'язаних із деривативами. І останнє це доступ до торгівлі з допомогою кредитного плеча для користувачів у регіонах із нормативними обмеженнями для деривативів. Тобто ви можете торгувати будь-де. Primex працює як протокол ліквідності децентралізованої біржі, що підвищує гнучкість і ліквідність. Підсумовуючи все вище сказане, Primex Finance вирішує основні проблеми маржинальної торгівлі криптовалютними за допомогою повністю децентралізованого протоколу спотового ринку. Пропонуючи підхід, що не залежить від дексів, використовуючи підрахунок балів на основі штучного інтелекту та сприяючи сумісності крос-ланцюгів, Primex прагне е, вирішити проблему, з якими стикаються криптотрейдери в маржинальній торгівлі.